Слава Україні! Триває двісті п'ятдесят восьма доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на стримуванні дій Сил оборони України на окремих напрямках. Ворог проводить обстріли підрозділів Сил оборони України вздовж лінії зіткнення, здійснює фортифікаційне обладнання рубежів на окремих напрямках та веде повітряну розвідку. Продовжує завдавати удари по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Противник завдав три ракетних та десять авіаційних ударів. Від цього постраждали райони населених пунктів Харківської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Ворог здійснює обстріли на Слобожанському напрямку з танків, мінометів та реактивної, а також ствольної артилерії в районах населених пунктів Амбарне, Бударки, Вільхуватка, Дворічна, Козача Лопань, Красне, Огірцеве, Соснівка, Стариця Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках з артилерії різних типів в районах населених пунктів Вишневе, Куп'янськ, Крохмальне і Кислівка Харківської області, Греківка, М'ясожарівка, Макіївка і Невське на Луганщині та Лиман, Терни, Торське і Ямполівка Донецької області. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала по ворогу шістнадцять ударів. Під ураження потрапили чотири пункти управління, вісім районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також чотири позиції засобів протиповітряної оборони противника. Підрозділ ракетних військ і артилерії Сил оборони України за добу уразили чотири райони зосередження живої сили, озброєння і військової техніки противника. Віримо у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!